Китайці десантуються з російських літаків біля польського кордону. Так, Лукашенко, от пишуть, випив хороброї води, наважився на таку ескалацію, але це, на щастя, навчання. Зараз йдеться про те, що білоруси разом з китайськими військовими проводять повітряні навчання під самим носом НАТО. От цікаво, яка має бути реакція НАТО і чи це йдеться саме про ескалацію у майбутньому? Що означають ці навчання саме сьогодні?
Що вони хочуть показати свою силу. Путін це робить на фронті, Путін це робить таким ударом, який він організував. А крім того, значить, сформував два округи по вступу Фінляндії і Швеції, промалював там кордони відповідним чином в Балтійському морі, як Росія це бачить, ну і так далі. Тобто він нічого не пропускає, він тільки нарощує, піднімає градус. Якщо на це не реагувати, то ситуація буде усугублятися. Тобто американці не відреагували гідним чином, коли збивали їх стратегічне розвідне над Чорним морем. Вони далі йшли так невнятно американські, що погано підготовлені льотчики російські, там струєю реактивного двигуна, значить, топили їх стратегічне. Бачите, яка реакція. Не прореагували на заведення ядерного, вони нарощують далі в Білорусь, ну і так далі. Не відреагували відповідним чином, вони стали малювати там в Балтійському морі. Тобто Путін нічого нікому не спускає. І, на жаль, американці досі не набралися хоробрості у українців, скажімо, для того, щоб змінювати такі підходи, міняти алгоритми і бути в цьому рішучі. Така логіка дій Путіна тільки підзадорює, я би сказав би, і підштовхує його до саме того, чого не хочуть американці, тобто до ескалації, що він і робить. А бачите, з оцінкою цієї ситуації критичні такі у американців не кращим чином. Тому їм треба це міняти, якщо хочуть, хай послухають українці, вони багато чого корисного можуть для себе взяти.
Тим часом пише видання Reuters, що елітні військові КНДР вирушили до Росії. Мовляв, північно-корейська еліта, військова тренувальна делегація вирушила з візитом. І цей візит, кажуть, став першим військовим таким обміном між двома країнами після того, як їхні лідери підписали угоду про більш тісну військову співпрацю. Ось тут цікаво, чого очікувати нам, чи не побачимо ми на полі бою, власне, ось цих військових, які приїхали до Росії. І якщо говорити цифрами, яка це може бути кількість? Чи можна буде якоюсь суттєвою, щоб, не дай Боже, допомогти Росії на якомусь із напрямків?
Ну, почну з малого і обговорювалось питання інженерних військ, тобто впряму. От вам, до речі, це ескалація. Північна Корея допомагала боєприпасами артилерійськими, мало було, допомагала, значить, ракетами, причому балістичними. На це суттєвих, якби там на Китай, значить, ну, вплив ми не бачили. І як тільки так себе поводять американці, Путін нарощує ці зусилля. Тому обговорювалось питання відносно там інженерних військ, ну, взагалі початок, можна там сотні підрозділи заводити, а потім як піде, як кажуть, але є націленість, є домовленість, є підписані документи, і, на жаль, це не на користь, скажімо, справи відстоювання інтересів України і зростання нашого потенціалу, тому що все це нашим силам, представникам Сил оборони України прийдеться знищувати. Тому завжди ми точно це знаємо, в співвідношенні з ворогом, таким як є Путін, враховується тільки сила. Може бути воєнна дипломатія, так, має місце, і ми пам'ятаємо, знаємо, це треба проводити, але вона повинна базуватися, зиждеться на діях активних воєнних, причому суттєво реагує на будь-які зміни з боку ворога. Тільки такий підхід, і він є на підставі об'єктивних законів ведення війни. Хто їх ігнорує, той програває. Це не наш шлях, і тому ми таким чином боремося за те, щоб спільно з нашими союзниками реалізовувати наші дії, готувати плани, їх реалізовувати під час ведення бойових дій на підставі об'єктивних законів війни.
До поля бою, пане Ігоре, от що відбувається там? Тому що буквально днями загальні втрати Росії перетнули позначку у 550 тисяч, кажуть, перейшло червону лінію, хоча, здається, вже цілком зрозуміло, що немає ніяких червоних ліній у живій силі у Російській Федерації, в них поки що є цей ресурс, вони ним розпоряджаються як хочуть і, власне, їм не жаль. Покровський напрямок надзвичайно гарячий. Що може нам сьогодні допомогти стабілізувати ситуацію? Що буде далі? Тому що насправді сьогодні ми бачимо, на жаль, щодня певні просування по карті Deep State, що бодай кілька метрів, але у росіян є певні успіхи.
На жаль, так, і на окремих напрямках там і за кілометри, от, не тільки сотні метрів. І питання можуть змінитися тільки завдяки підйому потенціалу Сил оборони України за рахунок озброєння техніки з допомогою наших союзників. Ми говорили, це допомога повинна бути швидка, в широкому спектрі, крім додавати зняття заборон і вирішення питання у нас мобілізації, тому що, ну, незрозуміло, це все більше на фронті, що при такій некомплектуванні, неукомплектованості наших бригад, які воюють, у нас десь є резервні бригади, формуються, а там немає техніки. Якщо і люди підготовлені військові, то треба підсилювати, безумовно, воюючі бригади на лінії зіткнення, тому що, ну, судячи, можна там перебирати по цим напрямам, але ситуація поки на фронті не стабілізує, ворог має стратегічну ініціативу і суне, хоча там на тактичні кроки просування, але суне, це продовжується з кінця минулого року. І тільки принципова зміна по цим двом напрямам відносно допомоги озброєння техніки, боєприпаси і відносно поповнення військовослужбовцями Сил оборони України може змінити ситуацію для нас на позитив.
Тим часом спостерігали ми також вибухову ніч у Росії. Так вже пишуть дехто, що це відповідь власне на ті теракти, які робить Росія в Україні. Але ми не Росія, і СБУ, і ГУР відпрацювали по військовому аеродрому, НПЗ та електропідстанції. Ну, йдеться про те, що завдяки спільним операціям, яка називається «Бавовна», так розквітла на військовому аеродромі Ахтюбінськ в Астраханській області, ну і на низці інших важливих підстанцій. Покажу кілька от відеомоментів, що ми бачимо. Пане Ігоре, я не знаю, яка має дійсно бути відповідь от після того, що ми бачили в Україні, так, і власне відповідь, яка може бути адекватна на вбивство людей, ми точно не будемо це робити як Росія, але чи може ось ця бавовна бути з якоюсь новою силою, більш масштабною, чи в можливостях це України?
Безумовно, треба проявляти таким чином і реалізовувати опять-таки об'єктивний закон війни, тобто впливати на ворога постійно. Але тут є велике але. Реалізовувати по тим об'єктам, які були відомі там і в Другу світову війну, до яких відносились енергетичні комплекси, і це керівники Британії і США вирішували ще в 43-му році, і ми це робимо зараз, тому що на підставі об'єктивних законів війни треба бити по воєнним заводам, треба бити по аеродромам і літакам. З цього приводу якби нічого не змінилося, це треба здійснювати. Але стан справ, на мій погляд, на фронті зараз такий, що треба зосереджуватися на те, що якщо у нас є засоби в силах оборони України, в СБУ, в ГУРі, будь-де, в яких структурах Сил оборони України, генералу Сирському, ну, на цей воєнний час, якби він очолює, є головнокомандуючий Сил оборони України, але тут рішення повинно бути нашого президента, як верховного командувача, що всі сили враження зараз, ну, по більшості, можливо, за малим виключенням, треба зосередити на підставі того, на тих об'єктах, де у нас дуже важкі напрями ведення бойових дій, тобто на суходолі, на фронті, на цих важких напрямах. Тому що ми знаємо, що там ми, безумовно, радіємо з цього приводу, що бачимо, що таке відбувається і якби частину, але вагу застосування засобів ураження треба перенести на допомогу нашим сухопутним військам на лінії зіткнення. Причому робити це терміново, тому що ситуація там досить непроста.